Можливо, саме за таким принципом видавались колись дозволи і в нашій столиці.
Да-да. Само собой. Только в синий цвет.
Та ці часи минули. Законом України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності чиновників, що мають візувати всякого роду згоди, зобов'язали працювати в одному приміщенні за принципом єдиного вікна. І тут вже мало місця помилкам чи, вибачте, хабарям.
До роботи в дозвільному центрі на сьогодні залучено чотирнадцять дозвільних органів міського рівня і вісім дозвільних органів центральних органів виконавчої влади.
Тобто підприємцям нема потреби ходити по муках, витрачати дорогоцінний час та гроші. Досить звернутися до Київського дозвільного центру і отримати аудієнцію усіх потрібних чиновників і побачити в одному кабінеті відразу кілька головних управлінь.
Є закони України про дозвільну систему, закон України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності і закон України про охорону культурної спадщини. Дозвільний центр об'єднав ці два закони, і на сьогоднішній день Головне управління охорони культурної спадщини працює в цьому управлінні, приймає тут документи і через єдине вікно видає дозволи.
Представники дозвільних органів вас проконсультують, допоможуть розібратися в усіх бюрократичних процесах і врешті-решт завізують дозвіл або мотивовано відмовлять.
Для отримання дозволу по рекламі, наприклад, потрібно погодження містобудування, а на пам'ятках архітектури з головним управлінням охорони культурної спадщини. І ми після того, як вже будуть оформлені перші документи, йдуть погодження. Погодження в цьому кабінеті приймає, крім охорони культурної спадщини і реклами, ще й містобудування, якому ми передамо документи, і вони просто його погодять. Точно так же і головне управління охорони культурної спадщини. Це дуже зручно.
Лише за перший квартал дві тисячі одинадцятого року міським дозвільним центром опрацьовано більше тисячі вісімсот заяв. З них видано тисячу двісті тридцять документів дозвільного характеру.
У зв'язку з тим, що наша компанія змінила назву з акціонерного на публічне товариство, ми переоформлювали ліміти і дозволи на утримання і розміщення відходів. Значить, при подачі документів Нас тут прийняли, як кажуть, радужно, і за короткий проміжуток часу документи були зроблені.
Незабаром реєстр документів дозвільного характеру може розширитися, збільшиться і перелік дозвільних органів, які будуть працювати під одним дахом.
Ми прагнемо до того, щоб всі дозвільні органи, які видають документи дозвільного характеру, працювали в дозвільному центрі, виключно в дозвільному центрі. Незважаючи на те, чи є це документом дозвільного характеру або дозвільно-погоджувальною процедурою. Тільки шляхом організації взаємодії чиновників, спілкування чиновників, да, можливо і скоротити процеси, зробити процедуру чіткою і для тих же суб'єктів господарювання, тому що більшість з них іноді не знає, ем, які документи взагалі вони повинні отримувати.
Вся інформація про роботу дозвільного центру є на сайті столичної адміністрації. В розділі «Підприємцям» обираємо «Дозвільна система», а далі розклад роботи усіх чиновників центру, телефони, перелік необхідних документів та безліч іншої важливої для підприємців інформації. Все створено, аби не витрачати зайвий час, адже час для бізнесменів – то гроші.